Брати і сестри, вчора ми чули це Євангеліє, і сьогодні, власне, каже Ісус, коли прийде Утішитель, якого я вам пошлю від Отця, Дух істини, який походить від Отця, то Він засвідчить про мене. І теж каже нам Ісус, свідчить, адже від початку свідчить, свідчить про мене, щоб ви не були спокушені. Бо надходять часи, коли синагоги виганятимуть вас, коли вас вбиватимуть, коли будуть вважати, ніби там служать Богові тим, що вас проганяють чи вас переслідують. І, власне, хотів би зупинитися на тому, що на цій різниці між добром і злом, між світом. Святий Йоанн у своєму Євангелії, він, власне, показує нам, що цей світ, і має такий негативне бачення світу, але не того, що створив Господь природи, дерев, моря, але того, з тої світськості, того, чого світ хоче запропонувати, постійно чим він спокушає, тим, чим закликає. Для нас, християн, є так важливо вміти відрізняти, що це є ця світськість і що це є бути справді учнями нашого Господа Ісуса Христа. Так виглядає, що, що потрібно, і так має бути, всі ми хочемо бути щасливими і радісними. Хочемо, щоб закінчилась війна, хочемо, щоб був порядок, хочемо, щоб не було корупції, хочемо, щоб всі закони були для людей, хочемо, щоб все було у нас добре. Але нам часто є так, що лестощі світу нас заманюють, християн. І не потрібно, наприклад, шукати, щоб бути переслідуваним. Не потрібно провокувати когось, щоб пізніше відчувати себе переслідуваним. Але, власне, теж втікати від переслідувань – це щось є такого, як відмовлятися від Бога. Тобто не потрібно за будь-яку ціну уникнути, щоб хтось не дай Бог, часом не подумав про нас, що, що ми є справді християни. Знаєте, так часто є, що наша віра так є трошки така приватна. Ми заходимо в храм, молимось, а коли виходимо з храму, йдемо до праці, коли йдемо, повертаємось до нашого життя, коли зустрічаємось з нашими сусідами, то часто ми не хочемо вже так дуже відрізнятись від світу. Тому такі великі є проблеми в Європі, в світі, тому що часто кажуть, що хто робить зло, то платить хтось інший, а хто робить добро, то він платить за те, що робить добро. Присутність християн в світі є таким викликом для цього світу, тому що показує всю його пустоту, всю його потворність часто. І коли ми наближаємося і хочемо бути так, як світ, тоді ніби все в порядку, ніхто нас не чіпає, ми погоджуємося зі всім, що нам світ говорить. Кажемо, можливо, так буде краще, можливо, буде так спокійніше, можливо, якось домовимось. Але коли Папа Франциск говорить не боятися світу, бути відкритим, але бути, знати, на чому ми стоїмо, що ми є християни. Коли ми маємо бути відкриті, не ставати як світ, часто так стається, що ми маємо євангелізувати світ, але так насправді світ нас євангелізує своїми цінностями. Ми дуже легко переходимо в те, що відбувається в світі. Дуже легко, тому що, думаючи про кар'єру, думаючи про збагачення, думаючи про престиж, такий приємний нашому слуху бути кимось у цьому світі, мати слово, мати владу. Скільки є людей, яких я десь бачив, чи знав, чи скільки маємо історій, що за всяку ціну вони хочуть бути на цій вершині, хочуть для того, щоб на них звертали увагу, щоб їхнє рішення було важливе, щоб всі їм поклонялись. Але для цього, брати і сестри, потрібно, якщо хтось так сильно збагачується, то є так багато людей, які стають біднішими. Коли хтось має так багато влади, то інші стають під, під його тою владою, притиснені, пригноблені.
Коли хтось хоче такого престижу за будь-яку ціну, робить стільки шкоди навколо всім. Так світ має таку здатність обманути, затягнути. І, власне, ми, християни, є для того, Господь наш Ісус Христос дав нам Духа Святого, щоб ми у цьому світі не боялися, але щоб ми були тим світлом, щоб ми не боялись випробувань, щоб ми не боялись свідчити, для того, щоб ми свідомо робили добро, для того, щоб ми любили одні одних, для того, щоб знали, що за це є певна ціна, щоб не боялись. Як казав на початку, щоб не шукали випробувань, але щоб не боялись випробувань. Тому що Господь, який нас дав нам Духа Святого, який навчив нас, як жити, Він перший був переслідуваний за те все добро, яке Він робив. А якщо ми себе називаємо Його учнями, то як ми можемо тоді не приймати цих викликів, цих випробувань? Так якби ми відмовлялися часом від самого Господа. Зараз я тебе знаю, коли в мене все добре, а зараз, коли мені потрібно свідчити, то на якийсь момент я тебе забуваю, тому що мені вже не є вигідно. Деколи так, що мені вигідно, то я є християнин, а як мені не вигідно, то я промовчу, тому що не хочу конфлікту в родині, не хочу конфлікту, не хочу проблем. Не йдеться про те, що зараз потрібно зо всіма конфліктувати, але йдеться тоді, коли потрібно свідчити, треба завжди сказати це слово, чи своїм прикладом показати, що дійсно Господь, що добро є, що зло не є сильніше. Знаєте, часто ми думаємо, що зло є сильніше, що його є більше. Так насправді добра є набагато більше в світі, як зла. Просто кажуть, що добро воно тихе, а зло багато шуму, галасу робить. Ця є різниця. Тому не втрачаємо надії, не біймося свідчити Христа Воскреслого, не біймося бути добрими людьми, робити добрі справи.